Кращому другу українського народу, любимому Сталіну та його вірним соратникам віддає щаслива Україна свої голоси. Старий кадровик Ворошиловградського заводу товариш Мальцев висунув кандидатом в депутати Верховної Ради України сталінського наркома, першого маршала товариша Ворошилова. Десятитисячний мітинг робітників заводу одностайно підтримав кандидатуру вірного сталінця. Передвиборчі збори в селі Сукиринці перетворились у велике свято. Колгоспники-прикордонники двадцять шостого червня проголосують за стійкого більшовика, начальника прикордонного загону майора Волкова. На кордоні двох світів зібрались мужні сини радянського народу, відважні прикордонники на передвиборчі збори. Виборці-прикордонники в день виборів всі свої голоси віддадуть кандидатам блоку комуністів і безпартійних. Всі колгоспники артілі «Червоний партизан» стахановською боротьбою за сталінський урожай зустрічають історичний день виборів. Друга стахановська жіноча бригада прийде на вибори, озброєна сталінським виборчим законом.
Безкраї лісні масиви нашої неосяжної батьківщини. Звідсіль, з верхів'їв красуні Десни, іде сплав радянського лісу. І тут, на плотах, активно готуються до виборів в соціалістичний парламент Радянської України. В день виборів сплавники голосуватимуть за кандидатів сталінського блоку. п'ятнадцять тисяч виборців жовтневої виборчої округи міста Дніпропетровська зібрались на зустріч зі своїм кандидатом. Вся виборча округа добре знає наукового робітника товариша Бухало, полум'яного патріота своєї батьківщини. Виборці жовтневої виборчої округи, голосуйте за кандидата непереможного сталінського блоку Сергія Максимовича Бухало.
Всі робітники заводу імені Ільїча у Маріуполі знають та люблять колишнього батрака, саночника, тепер сталівара першого класа, вчителя Макара Мазая Микиту Олексійовича Пузирьова. двадцять шостого червня виборці Ільїчевської виборчої округи проголосують за вірного сина українського народа, за сталівара стахановця товариша Пузирьова. Командир Київського військового порту товариш Степанов – герой громадянської війни. За розгром білогвардійських бронепоїздів та взяття Маріуполя його нагороджено орденом Червоного прапору. За блискучі показники у бойовій та політичній підготовці цього року уряд знову нагородив Семена Степановича орденом Червоної зірки. Тепло зустріли виборці-краснофлотці свого кандидата в депутати до Верховної Ради Соціалістичної України. В клубі канатного заводу відбулась гаряча зустріч виборців Червонобаварської виборчої округи з своїм кандидатом, гідною дочкою українського народу, відданим патріотом своєї батьківщини Катериною Іванівною Харченко.
Дорогие товарищи избиратели, я работаю на канатном заводе с тысяча девятьсот пятого года. До Октябрьской, до Великой Октябрьской революции я тринадцать лет по одиннадцать часов в сутки работала за семь с половиной рублей в месяц на канатной фабрике Южно-Русского товарищества. Это были годы непосильного труда, нужды и бесправия. Только с момента Великой Октябрьской революции началась моя счастливая, радостная жизнь.
Я одна из многих, которых воспитала партия Ленина-Сталина. Все лучшее, что во мне есть, воспитала во мне партия большевиков, в которой я состою с тысяча девятьсот двадцать четвёртого года. Кандидатом в депутаты Верховного Совета женщина может, работница, быть только в стране, победив социализм. Пусть же живет наша великая социалистическая Родина, да здравствует наша цветущая социалистическая Украина, пусть живет могучая партия большевиков и великий друг и учитель народов товарищ Иосиф Виссарионович.